шістнадцяте, п'ятнадцяте, чотирнадцяте червня. Зробила я сьогодні, построчила нарешті ці штани, тому що мені треба тут розгрестися. У мене тут знову на столі накопичилися викрійки, покроєні речі, тому я вирішила з найпростішого. Ну, в принципі, виглядає непогано, я ще, правда, не прасувала, зроблю це завтра вранці, бо, як завжди, зробила ось таким чином. Ну, просто розрізаний пасок цей, підставила сюди, обгорнула його тим лампасом. Взагалі-то я, коли думала про розширення, я собі уявляла трошки щось інше. Я уявляла собі якусь тесьму бежеву, якихось жовтавих кольорах. Я думала, вона буде поширше. І я хотіла, у мене був такий план, я собі так уявляла. Я її втачаю всередину і потім відстрочу тут зверху швом. Але коли я прийшла в крамницю і запитала, сказала, що я хочу лампас, продавчиня сказала, у нас от лампаси. І ми купили цей, і ось це, це рішення саме, це мені підказала подруга моя. Вона сказала, на що тобі втачувати всередину, настрочи зверху, і у тебе так не треба буде муть, так буде легше, і ти зможеш зекономити ширину, тому що якби я тут втачувала, то, звісно, користі від цих лампасів ніякої б не було. А так вийшло зайвих по, скільки тут, три сантиметри з двох боків. Ну, сидять нормально, я вже і низ підшила. Ось, ну, завтра ми, можливо, і одягну. Тут трошки у нас прохолодало. Ну, похолодало. У нас не похолодало, це коли було тридцять, а стало двадцять п'ять. Це у нас на півдні називається похолодало. Ще я зробила декілька викрійок, ну, не хочу показувати, потім, як буде якийсь результат, тоді вже буду хвалитися. Такі новини. сімнадцяте червня. Сьогодні я цілий день присвячую роботі над цією сукнею. Так, десь хотіла нагадати цю модель. Ну, ладно, як буде готова, я потім напишу, бо, мабуть, інструкція десь на дивані, на якому я її вивчала півдня. Ну, як я вже казала в попередньому ролику, сукня проста, тут вся краса і вся складність в рукаві. Рукав – це справжній квест. Так, це вже приколола обшивку. Ну, я не знаю, тут така товщина скажена. Я щось не впевнена, що у мене візьме ця машинка, по-перше, по-друге, коли це я виверну, я не уявляю, як це воно буде триматись, бо тут дуже товсто. Навіть якщо я візьму свою п'ятикілограмову праску, Чи зможу я це зробити тоненьким, я не знаю. З іншого боку, ця товщина дозволить, коли це обшивка вивернеться, вона дозволить тримати форму цьому рукаву, бо він справді такий, як тюльпан. От у мене навіть тюльпани куди дивляться, куди треба, надо же такі. От. Ну і що я хочу сказати, без інструкції я б це, звісно, не подолала. Воно наче не таке складне, але через свою незвичайність, то, скажімо, tricky, як кажуть наші англомовні друзі, tricky sleeve, tricky neck hole, дуже класний, красиво. Якщо чесно, я ще не міряла. Ну, я думаю, я зробила її широкою, я сподіваюся, що воно на мене, що я на ній в ній влізу, і вона буде нормально сидіти. Ну, в принципі, по бокових швах зміни зробити можна, це не проблема, тому що тут головна була, звісно, обробка рукава. Так що, ну, мені тут залишилось фактично так. А, в чому складність, ще не, не те, щоб складність. У мене є така манера, я ніколи не, обмі... не обметую краї заздалегідь, я дивлю, вже зшиваю, а потім обметую. Тут в цьому рукаві так не можна робити, тому що деталі ось всередині мають бути. Це я потім буду ще обметувати, мабуть, зігзагом оброблю. Ну, в принципі, це не буде сипатися. Ну, для охайності можна буде брати. Ну, це вже такі деталі все. Так, і тут доведеться підшивати. Хоча я б хотіла це, якщо чесно, пристрочити. Ну, не знаю. Може, пристрочу ще. В принципі, сюди можна машинкою залізти. Сюди ні. Тому що буде тоді строчка так всередині звідкись. Ну, я не знаю, як це. Ну, воно не буде видно. Ну, я ще подумаю, я не хочу. Це сатин. Е, підшивати потайним швом. Таке собі задоволення. Ну, подивлюсь, це вже це деталі. Мені залишилось пришити обтачку і підшити низ фактично. Ну, а потім, якщо якісь зміни по об'єму сукні будуть, то, в принципі, тут бокові шви можна або розширити, там достатній припуск, ну, або за, зашити, якщо сильно вільно. Так, ну така новина. сімнадцяте червня. Закінчила вчора цю сукню. Це я. Е, ну, <laughs> хто хоче побачити, як воно виглядає на мені, вже чекайте на допис в блозі, який буде колись, коли це сфотографується.
Класна сукня. Тут класний рук. Чому? Через те, що доволі широкий тут виріз, і на цьому тремпелі не тримається. Не тримається. Мені довелось тут заколоть булавочками, щоб можна було її повішати, а не перекидати через стілець. Ось, тому треба якийсь тремпель з гачочками. Ну, у мене в майстерні цей висить, то я вже як буде, так і буде. Сподіваюсь, сьогодні це одягнути, тому що ввечері ми плануємо піти послухати музику трохи. Ну, ось така сукенка вчора одягала. Вона широченька вийшла, якщо чесно. Я б так пасочок додала. Але вона, по-перше, не залишилося, все як я люблю, не залишилося ніяких клаптиків для паска. Ну і потім для літа, коли пітнієш, все це прилипає до спини. І, звісно, що я таке не люблю, як будь-яка людина, тому, в принципі, об'єм нормальний. Ну, дуже гарно цей виріз з цими рукавами пишними. От, супер, рекомендую. Ще також сьогодні зробила викрійку сукні. Це сто сімнадцять з перший, здається, да, перший двадцять двадцять чотири. Сукня проста, така широка, ну, об'ємна доволі таки, багато тут зібрано навколо горловини. Можна з паском носити, можна ні. Сама сукня довга. Ну, мені обидві моделі подобаються, і сукня, і ще туніка є. Така доволі довгенька по їх, по журналу, як дивитись. Навіть подобається, що вона пошита з матеріал паєтки чи лілетки, кому яке слово більше подобається, на сітці. Дуже так гарно виглядає, якось так елегантненько. Можливо, я колись зроблю, тому я поки що викидати викрійку не буду. А сукню я планую шити з ось такого шифону. Вона мені вже крутиться доволі давно в голові. Я думала, що перша сукня літа буде саме ось ця. Щось мені так хотілося. Ну, я сподіваюся, що це ж все ж таки шифон, ну, він не такий прозорий. Ну, прозорий, ну не такий, як буває, прям зовсім як. І я сподіваюся, що ось, ось цього об'єму вистачить для того, щоб під низ нічого не одягати. Ну, це, звісно, таке, дурень думкою багатіє, можливо. Ну, можливо, вийде. У мене цієї тканини три метри. Тут понизу така вишивка. Е, я ще не розкладала, не знаю, вистачить чи ні. Ну, є в мене такий план. Ну, і тут довгий рукав. Я якось хочу себе привчити, щоб влітку ходити в речах з довгим рукавом. В сукнях чи в сорочках. Ну, можливо, це буде перший раз спеціально для цього. Поки що мені цього не вдавалось, бо спеку хочеться ходити без трусів, не то, що, ну, як у нас тут за сорок буває. Ну, ідея така є. Сподіваюсь, що вистачить. Я думаю, що буде, повинно бути гарно.
Ще хочу також пару слів сказати про черговий челендж на е, в інстаграмі, ну, на Ютубі справа така. Виставляються всі предмети на в інстаграмі обов'язково. Називається він регулярний, sewfruity. В межах цього челенджу шиються, шиються речі з тканин, які мають, ну, очевидно, від назви, малюнок, візерунок якихось фруктів. Ну, можна шити з візерунком з фруктів, а можна шити з однотонних тканин тільки, які мають там якось асоціюватися з кольором фруктів, там, чи лимон, чи, чи червоний, як вишня, чи, ну і так далі, зрозуміло. Ну, я, я за цим челенджем слідкую, він такий життєрадісний, дуже мені подобається. Я переглядаю все, що люди шиють. Участі я, правда, не брала, але мені просто цікаво стало, щоб якби я могла взяти участь в ньому, з чого я б шила. З'ясувалося, що в мене є аж п'ять тканинок. <laughs> Ну, було б дивно, якби у мене нічого не було. Головне запам'ятати, де вони. Ну, мабуть, цікавіше було, якби я розповідала, з чого, щоб я хотіла з чого пошити, але оскільки у мене немає викрійок, я ще, е, я не думаю, що я буду в цьому участь брати. Мені просто тема дуже подобається, вона така якась дуже мила і оптимістична. То хочу представити свої фруті тканинки. Значить, це у мене грушки такі. У мене фасон на це є давно, ну, ще я не пошила, може, поки зберуся. Ну, як я буду щось шити, тоді вже буду розповідати щось з чим. Далі у мене є такі ягідки, дуже теж приємно. У мене є така блузка з такого самого, тільки червоного. Я позаминулу руку і шила. Так, де тут у нас лице? Лице, щоб воно таке яскраво, така мила. Дуже класно. Це такий, як на мене, це батист. І він дуже для спеки, ну, прям класно. Я в нього шила для, на екскурсію. Тоді, коли купувала, не могла вибрати, який мені більше подобався, то взяла два відріза. Червоний, ну, одягаю вже два роки, як пошила. Потім у мене є такий е, сорочечний бавовняний. Я думаю, що це, ну, це не поплін, звісно. Це щось таке на сатин більше схоже, ну, і не сатин. Ну, в общем, якісь, якась бавовна сорочечна. Так, теж воно все всередину у мене складено, хочеться показати яскравість. <laughs> Вона дуже така теж. Те, те, що я люблю. Апельсинки, лимонки, тут якісь ягідки, це ж полунички. Тут ще якісь метелки. Ну, дуже така класна. Ще у мене є для такого справи це тканина. Я її нещодавно купила, представляла її. <laughs> Це прямо мені Посилене слюновідділення відбувається, як я на неї дивлюсь. Це у мене викрійка є, я ще теж не роздруковувала. Ну, і ще в мене от, про цю тканину я весь час забуваю, хоча я її от купила, вона мені страшенно подобалась. Ну, тут, коли я її вибрала, вона нерівно порізана виявилася. Причому дуже велика різниця. Я трохи засмутилася, і на той фасон, що я хотіла, мені прям не вистачає. Ну, це таке, це деталі. Щось пошию. Ну, теж дуже класний, класна якість. Гарний трикотажик. Ну, якесь щось таке широке платячко вийде. Такий у мене фруктовий набір тканиночок.